Це приватний будинок по вулиці Келецькій у Вінниці. Розмалював його Максим Кільдеров. До Вінниці він переїхав з Нової Каховки. У квітні винайняв житло. Тоді і виникла ідея зробити його нетиповим. Спочатку розмалював паркан.
Між Новою Каховкою і Вінницею такий мост. І що Нова Каховка, що Вінниця – це Україна. Почав з цього.
Власник будинку Андрій Гаврилов каже, цей будинок придбав два роки тому.
Тут же один Максим.
Коли вперше побачив розписаний паркан, добу, розповідає, не спав.
Це було важко погодитись, коли я це побачив, трошки теж було незвичайно.
Будинок, каже художник, розписував півтора тижні. Кожен знак на ньому, як і на паркані, має символічне значення. Візерунки різні за формою та змістом, розповідає художник. В деяких з них, каже Максим Кильдеров, зашифровані символи або вислови з відомих творів.
Якщо ви так будете придивлятись, то кожного разу ви побачите щось нове, якусь нову фразу або якийсь новий символ.
Творити, каже художник, почав з п'яти років. Малював, клеїв, займався фотографією. Настінному живопису, яким зараз розмальовує стіни та паркани, навчився сам.
Я зараз це називаю неоорнаменталізм. Це така суміш е, пласкої каліграфії та дудлінгу. Ось такий собі наскельний живопис.
Оздобленням фасаду не обмежився. Розмалював одну з кімнат. Спочатку тут була майстерня художника, нині вітальня. Окрім малюнків на парканах та стінах, Максим створює картини. Ось ці дві роботи із серії «Blank of Black», розповідає автор.
Одного дня ми прокинемося не від вибухів, а від е, жаги. І на листі чорного ми намалюємо своє жовте та блакитне, і все буде Україна. І зараз я цю серію продовжую.
У Новій Каховці, розповідає, неодноразово брав участь в художніх виставках. Багато його робіт залишилися вдома. Та все ж деякі картини художнику вдалося повернути з тимчасово окупованого міста.
Давно її не бачив, ну от вона реально тиждень тому приїхала, що аж соскучився. І ну, це як таке нове знайомство.
А ще художник розмальовує використані тубуси від гранатометів. Їх передають військові. Частину з них продали на благодійному аукціоні. Виручені гроші спрямували на потреби Збройних сил України.
Саме приємне – це розуміти, що ця, ну, всі ці штуки, вони відпрацювали по окупантах. Це у нас теж трошки експериментів. Я експериментую з гарячим клеєм. Це муха, як, яких в Україні дуже багато. Клей, фарба.
Наразі художник готує персональну виставку. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниця.